С Б У оприлюднила ексклюзивні кадри операції «Павутина». Це спецоперація, про яку довго мовчали, і ось тепер ми бачимо, як усе виглядало насправді. Ось ця фура – це не просто вантажівка. Це саме та фура, з якої все почалося. Саме з неї вилітали дрони, які виконали завдання на ворожому аеродромі. Дрони злітають і рухаються точно по координатах. Усе під контролем. Ціль – російські літаки на стратегічному аеродромі. В результаті кілька літаків знищено, ще частину пошкоджено. На деяких з них, до речі, лежали звичайні шини. Так-так, шини. Ймовірно, росіяни думали, що це допоможе якось від дронів. Ну, тут без коментарів. Реакція з боку Росії стандартна. Ніхто нічого не зміг перехопити, не зупинив. Ворог вкотре показав, що не контролює ситуацію навіть на своїй території. Це черговий доказ того, що українські спецслужби здатні діяти глибоко в тилу противника, точно і ефективно. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.